Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вивчаємо алгебру восьмого класу. Ми починаємо розділ перший, який називається «Раціональні вирази». В цьому розділі ви пригадаєте основну властивість звичайного дробу та основні властивості рівнянь, ознайомитесь з поняттям раціонального виразу, раціонального дробу, раціонального рівняння, познайомитесь з функцією y дорівнює k поділити на x, степенем з цілим показником, стандартним виглядом числа, навчитися скорочувати раціональні дроби та зводити їх до нового знаменника, виконувати арифметичні дії з раціональними дробами і розв'язувати раціональні рівняння. Тож, відчуваєте, наскільки серйозна робота у нас попереду. Сьогодні ми з вами познайомимося з поняттям раціональні вирази, раціональні дроби. Ми розглянемо теоретичний матеріал і розв'язування завдань початкового, середнього і трошечки достатнього рівня складності. Тож, налаштуйте розум на роботу, вам сьогодні знадобиться увага і зосередженість. У сьомому класі ви вже вивчили, що вирази, які не містять ділення на вираз зі змінною, називають цілі раціональні вирази. Тобто це одночлени або сума різниця одночленів, або добуток многочленів. Тільки так, щоб не було ділення на вираз з буквою, зі змінною. Будь-який цілий вираз можна подати у вигляді многочлена стандартного вигляду. Ну і приклади ви бачите на екрані. На відміну від цілих виразів, вирази там, де ви побачите в знаменнику вираз з буквою, називають дробовими раціональними виразами. І цілі раціональні і дробові раціональні вирази складають групу раціональних виразів. І так, раціональні вирази – це математичні вирази, які містять дії додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня. В цьому розділі важливе значення має поняття область визначення виразу. Або буде питання, при яких значеннях змінних вираз має зміст. Так от, в даному розділі єдине обмеження – ділити на нуль не можна. Тобто ви розглядаєте вирази, якщо ви бачите там вираз дробовий, то ви маєте дізнатися значення букв, щоб знаменник не дорівнював нулю. Тобто виключити те, при яких знаменник буде дорівнювати нуль. Раціональним дробом називають вираз вигляду е, многочлен поділити на многочлен.
Розглянемо приклад. Нехай у нас є раціональний дріб п'ять поділити на х мінус три. Дробова риска – це ділення. І ми розуміємо, що ділити на нуль не можна. А значить, якщо х буде дорівнювати трьом, то знаменник буде рівний нулю, і цього не може бути. Тому ми виключаємо число три. І у відповідь напишемо, що область визначення виразу всі числа, крім трьох. Або вираз має зміст при всіх значеннях х, крім три. Значення змінних, для яких вираз має зміст, називають допустимими значеннями змінних у виразі. У вас може бути питання в завданні «Область визначення виразу». У вас може бути питання «Знайдіть допустимі значення змінних». Це одне й те саме. Або за яких значеннях змінних вираз має зміст. Або при яких значеннях змінних вираз не має змісту. Це все питання про одне й те саме. В підручнику розв'язані приклади. Звертайте увагу на ось ці е, пояснення. Ну, а я так, коротенько. Перший вираз m мінус три поділити на дев'ять. Це цілий вираз, на m не ділиться, значить тут допустимі всі значення, всі числа. В другому п'ять поділити на p плюс два. Не може бути нуля в знаменнику, а нуль в знаменнику утвориться, коли p дорівнює мінус два. Мінус два плюс два – то нуль. Значить, мінус два треба виключити. І ми скажемо, що всі числа, крім е, числа мінус два. В третьому х плюс сім поділити на х множене на х мінус дев'ять. Значить, не може бути, щоб множник в знаменнику х дорівнював нулю, і не може бути, щоб оцей множник дорівнював нулю, а значить, х не може бути дев'ять. При х дорівнює нуль знаменник перетворюється на нуль, при х дорівнює дев'ять знаменник також перетворюється на нуль. Значить, ці два числа треба виключити. Всі числа, крім нуль і дев'ять. В четвертому сім поділити на модуль y мінус три. Модуль y всередині там може як додатне бути, так і від'ємне. І виключити ми маємо е, модуль y дорівнює три. Значить, тут два числа може бути або мінус три, або три. В знаменнику не може бути нуля. Тож, ось так ми міркуємо і даємо відповідь. Ну, прочитайте тут, можливо, тут вам більш зрозуміло.
Умова рівності дробу нулю. У вас будуть завдання, за яких значеннях змінних дріб дорівнює нуль. То е, дріб дорівнює нуль тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нуль, а знаменник нулю не дорівнює. І ось тут розв'язані приклади. Значить, ви знаходите рівність нулю чисельника і перевіряєте, щоб знаменник при цьому не був рівним нулю. Роздивляйтесь приклади, які вам подані в підручнику розв'язані. І так, ми переходимо до розв'язування завдань. Перший рівень початковий. Завдання усне, які з виразів є цілими, а які дробовими. Розглядайте, якщо у вас в знаменнику стоїть буква, це дробовий вираз. Якщо в знаменнику стоїть число без букв, це цілий вираз. Ну, а якщо знаменника немає, то взагалі цілий. Роздивилися? Цілим буде перше, третє, четверте, шосте і сьоме. Друге, п'яте і восьме дробові вирази. Які з дробів є раціональними дробами? Для цього треба пригадати, що називають раціональним дробом. Вираз, у якого в чисельнику і знаменнику многочлени, називають раціональним дробом. Перший – так. Другий – це не многочлен. Тут іще добуток, да, бачите? Ні. В третьому так, в четвертому ні. Переходимо на другий рівень. Знайдіть значення виразу, якщо відомо значення букви. Ми беремо цей дріб і замість букви підставляємо число, яке подане. Там, де ви не бачите значка, ну ось тут три а, то це тут множення, пам'ятаєте? Безумовно, я запрошую спочатку тренуватися самостійно вас, потім перевіряти. Так, ну що, підставляємо сюди перше значення один. Пишемо, якщо а дорівнює один, то дріб цей дорівнює три помножити на один, три, плюс дев'ять, поділити на один в квадраті. три плюс дев'ять – дванадцять, один в квадраті то один, поділити буде дванадцять. Якщо а дорівнює мінус два, тоді підставляємо замість а число мінус два. Це буде три помножити на мінус два – мінус шість, плюс дев'ять, і мінус два в квадраті – це чотири. Мінус шість плюс дев'ять – три, три четвертих.
В третьому підставляємо замість а мінус три. Замість а підставляємо мінус три. три помножити на мінус три – це мінус дев'ять. Мінус дев'ять плюс дев'ять в знаменнику мінус три в квадраті – дев'ять. Мінус дев'ять плюс дев'ять – нуль. нуль поділити на дев'ять буде нуль. В другому підставляємо спочатку число чотири. Якщо х дорівнює чотири, то замість х підставляємо чотири. чотири плюс три ділене на чотири і мінус чотири поділити на чотири мінус два. Тут у нас сім четвертих, а тут у нас чотири других. Віднімати дроби можна з однаковими знаменниками, значить другий дріб приведемо до знаменника чотири. Це буде сім четвертих мінус вісім четвертих, мінус одна четверта. І якщо х дорівнює мінус одиниці, ми замість х підставляємо мінус один. Мінус один плюс три в знаменнику мінус один, і тут мінус один в чисельнику і мінус один мінус два в знаменнику. Це буде мінус дві перших, і тут аж е, мінус один, тут мінус три, три мінуси, значить мінус залишається. одна третя. До спільного знаменника це буде мінус шість третіх, мінус одна третя, мінус сім третіх. Дроби тепер вас будуть супроводжувати дроби. І ось такі іще складніші. Другий рівень – це середній рівень. Наступне завдання. Знайдіть допустимі значення змінної у виразі. Я вам, прочитуючи параграф, говорила, що єдине обмеження, яке у вас є, це ділити на нуль. Ділити на нуль не можна. Там, де немає ділення на букву, значить там немає обмежень. Так, передивіться ці вирази, подумайте, можете не записувати, лише тільки подумайте, а потім запишемо разом зі мною. В першому що ми бачимо? М квадрат мінус п'ять. Ділення немає, значить всі числа допустимі. Всі числа. В другому три а мінус п'ять ділити на а, ділять на а. Значить, отут не може бути нуля. Всі числа, крім нуль. Так? В третьому сім б плюс дев'ять ділити на вісім. Ділення на нуль не відбувається, тому всі числа. В четвертому t мінус дев'ять t плюс ділити на t плюс один, значить, отут в знаменнику не може бути нуля. Всі числа, крім мінус одиниці, тому що мінус один плюс один то буде нуль.
В п'ятому аж цілих два знаменники. Значить, оцей не може дорівнювати нуль і оцей не може дорівнювати нуль. Всі числа, крім нуль і сім. Тут нуль заборонено, а тут сім. сім мінус сім буде нуль. В шостому в знаменнику добуток p на p мінус один. Значить, не може бути нуля і не може бути одиниці. Всі числа, крім тих, що перетворюють на знаменник на нуль. А значить, це знаменник нерівний нулю, не може дорівнювати перший множник нулю і другий множник нулю. Таким чином ми знаходимо ось ці числа нуль і один. три поділити на х квадрат плюс один. Х квадрат не буває від'ємним, значить він не може дорівнювати мінус одиниці. Тож оцей знаменник ні при яких значеннях х не перетвориться на нуль. Значить, допустимі всі числа. І у восьмому у нас два знаменника. Перший знаменник m, а другий знаменник модуль m плюс п'ять. Оцей нулем бути може, значить треба виключити значення нуль. Модуль m, найменше, яке він може бути, то нуль. І, значить, модуль m плюс п'ять нулем не стане. Так і пишемо. Всі числа, крім нуля, так як перший знаменник m не дорівнює нуль, оце ми виключаємо цей нуль, а другий модуль m плюс п'ять не дорівнює нуль при всіх значеннях m. Щоб ми туди не підставили, так він нулем не стане. Тут вам треба просто напружити мозок і осмислити оце все те, що ми зараз проговорюємо. Перехід на третій рівень, це на достатній, оцінка сім, вісім, а потім дев'ять. Для якого значення змінної значення дробу дорівнює ось цим числам. Фактично тут чотири рівняння. Дріб дорівнює мінус два, дріб дорівнює дев'ять, ну і так далі. Треба розв'язати рівняння. Перше рівняння х плюс два ділене на вісім дорівнює мінус два. Якщо знаєте як, зупиніть відео. В шостому класі ми такі розв'язуємо, і в сьомому. Можна помножити обидві частини рівняння на вісім. Тоді тут вісім скоротиться і буде х плюс два дорівнює мінус два помножити на вісім. два переносимо вправо з мінусом і буде мінус шістнадцять мінус два, мінус вісімнадцять. Ось ми знайшли таке значення змінної. В другому цей дріб дорівнює дев'ять, і ми знову помножимо обидві частини на вісім. Тут буде х плюс два, а тут буде вісім помножити на дев'ять. сімдесят два. Двійку перенесемо з мінусом і буде х дорівнювати сімдесят два мінус два. Рішено.
В третьому х плюс два ділене на вісім дорівнює одна сота. Помножимо обидві частини на вісім і перенесемо два з мінусом. Значення буде з мінусом два відняти вісім сотих, тобто мінус одна ціла дев'яносто дві сотих. І останнє четверте дріб дорівнює мінус чотири цілих дев'ять десятих. Знову множимо на вісім. Х плюс два дорівнює мінус тридцять дев'ять цілих дві десятих. Я не зупиняюся на арифметику. Множимо в стовпчик, не на калькуляторі, в стовпчик. І переносимо два з мінусом. Буде х дорівнювати мінус сорок одна ціла дві десятих. Якщо є такі люди тут у нас, хто забув множення, ділення в стовпчик, значить треба цю тему підняти і повторити. І останнє завдання на сьогоднішньому уроці – це для якого значення х дорівнює нулю дріб. Ми з вами проговорили, що дріб дорівнює нулю, тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник ні. Значить, у нас така умова. Чисельник рівний нулю, а знаменник ні. Переписали чотири ікс мінус вісім дорівнює нуль. Переписали знаменник х не дорівнює нуль. Перше розв'язуємо. вісім перенесли вправо з плюсом і поділили на чотири. Х дорівнює два, х не дорівнює нуль. два може бути. Значить, відповідь х дорівнює два. Для якого значення? Для значення два. В другому пишемо чисельник рівний нулю, знаменник нерівний нулю. Тут у нас два значення х. Перший множник х дорівнює нуль і другий множник х плюс три дорівнює нуль. Тобто одне значення нуль, а друге мінус три. Х квадрат не дорівнює нуль, значить і х не дорівнює нуль. Значить, оце перше число ми мож, маємо викинути. У відповідь піде лише число мінус три. Воно дозволене. При ньому чисельник буде дорівнювати нуль, а знаменник нулю не буде дорівнювати. В третьому в чисельнику добуток х мінус один, х плюс сім дорівнює нуль, а в знаменнику х плюс п'ять не дорівнює нуль. Тут у нас кожен е, множник може дорівнювати нулю. З першого це одиниця, а з другого мінус сім.
А тут перенесли п'ять з мінусом вправо, х не дорівнює мінус п'ять. Прочитали, одиниця не дорівнює мінус п'ять, мінус сім не дорівнює мінус п'ять. Значить, у відповідь підуть ці два числа. І останнє четверте, чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. три ікс дорівнює шість і поділити на три, х дорівнює два. Тут мінус чотири ікс дорівнює мінус вісім і поділити на мінус чотири знову два. І у нас написано, що х дорівнює два і не дорівнює два. Перемагає, не дорівнює, заборона перемагає. Тому у відповідь нема таких значень. Не існує такого значення х, щоб даний дріб дорівнював нулю. Ось так. Вам треба осмислити все те, про що ми сьогодні говорили, і потренуватися на завданнях, подібних до тих, що зараз зі мною розбирали. Будьте наполегливі. Тут треба уже відповідально відноситися до навчання. Якщо ви будете рухатися маленькими кроками, урок за уроком, то вам не буде здаватися складно, складним. Я бажаю вам успіху. До зустрічі!